23 березня. Прийшли мені ось яка велика кількість цибулькових квітів. Це в нас кали та гладіолуси. А кал, звісно, 8 сортів. Зараз розпакуємо, подивимося, які вони там. Evergreen. Ось такі гарненькі. Impressive. Цікаві. Ось. Ось такі. Prince Claus. Бачите, такі. Якісь ранні, напевне. Якби в мене була тепличка, то можна було вже їх висадити. Ось так, подіставала їх. І тепер замочимо їх на півгодинки у фунгіциді. Подіставала всі кали, попідписувала їх ось так по сортах. Ось сорта попідписувала. І зараз отак і позанурюю їх, щоб вони позамочувалися в Максимові півгодинки, і потім їх висаджу в цих горщиках у ґрунт і занесу їх у коридор. Тобто почну їх пророщувати. Тому що я колись садила було раз, то вони дуже довго сходять. Тому почну їх вирощувати вже у будинку. Ці гладіолуси, он у мене так, я ще й свої також замочила. Он також покисли, все хай тут стоять. 5 квітня. Висаджуємо наші гладіолуси. Ось так у горщики. Звісно, їм тут буде кіснувато, але хай будуть так, щоб були в кучі, гарненькою кучкою. Кали он гарно, як уже понарощували коріннячку, і я вирішила їх висадити в відкритий ґрунт. Посадила їх ось тут цілий ряд, і ще у мене там вчора мені приходила одна цибулинка, також в кінці її посадила. Ось так.